Ісус умирає на хресті. Стація 12. Розважання. Спаситель висів 3 години на хресті серед нечуваних терпінь, убогий, безпорадний, опущений, віддав себе на цілопальну жертву з любові до нас. Навіть приниження, яке допустив на себе, сталося для нас великим скарбом. Він пожертвував себе, все своє життя, працю, любов, терпіння та гірке почуття нашої невдячності <clears throat> Небесному Отцеві за наші немочі та убогість, зробив заповіт перед Богом і віддав усі свої заслуги церкві та грішникам. Коли прийшов час, почав боротися зі смертю. Холодний піт виділявся з усього його тіла. Іван стояв біля хреста і обтирав рушником ноги Спасителя. Магдалина, прибита горем, на колінах сперлася на хрест. Пречиста діва стояла між хрестом сина і розбійника. Марія Клеопова і Соломія підтримували її за плечі. Божа мати дивилася на помираючого у муках сина. Сотник сидів на коні недалеко хреста і, глибоко зворушений, не відвертаючи очей, удивлявся з повагою на терном увінчану голову Ісуса. Почувся голос Христа. Свершилося. Відтак Ісус підніс голову і сильним голосом скрикнув: «Отче, в Твої руки віддаю дух мій». Ті останні слова сказав Ісус особливим, але таким гучним голосом, що проникнув небо і землю, і всіх дорогих його серцю пройняв гострий меч болю. Ще раз відкрив Спаситель залиті кров'ю напівпомерклі очі, підніс востаннє терном увінчану голову, відтак під тягарем болю опустив голову на груди і віддав духа. Молитва. Найкращий між синами людськими, як страшно ти спотворений за наші гріхи. Тебе били за мої гріхи, ранили за мої вчинки. Ти стався задля мене дорогою цілопальною жертвою в очах Твого Отця, щоб відвернути його гнів від мене, щоб більше могло Твоє любляче серце зробити для мене, а не зробило. Від стіп до голови нема живого місця на тобі. Повінь страшних терпінь залила твою душу. Мій Боже, Ти віддав своє життя, щоб рятувати моє від погибелі. Через це я став Твоїм довжником назавжди в безмежній вдячності. Хочу почитати пам'ятку Твоєї смерти, якими відкуплено моє життя. Страшні батоги, які рвали Твоє тіло, терновий вінець, що зранив Твою голову, жовч, якою Тебе напоїли, цвяхи, пофарбовані Твоєю кров'ю, хрест, на якому Ти пролив свою святу кров, то аж ось до останньої краплі, спис, яким прокололи Твоє Боже серце.
Твої рани, Твоя смерть і всі пам'ятки Твоїх терпінь є моєю певною надією, утіхою і силою. Прийми, найдорожчий Спасителю, подяку, яку Тобі складаю за Твою безмежну любов. З глибини серця Тебе славлю, приношу хвалу і величаю Твоє ім'я. Душе Христова, освяти мене, тіло Христове спаси мене, серце Христове запали мене любов'ю, крове Христова напій мене, водо з боку Христового обмий мене, страсті Христові скріпіть мене, о добрий Ісусе, вислухай мене. У Твоїх ранах скрий мене, не допусти, щоб я віддалився від Тебе, від злого ворога бережи мене, в годині смерті приклич мене, дозволь мені тоді прийти до Тебе, щоб я міг Тебе прославляти зі всіма святими навіки. Амінь. Школа потіхи. Де тільки проживають люди, чи на долах, чи на горах, там вдирається насильно терпіння. На одній горі мешкав бідний чоловік, до нього заквартирувало не одне, а цілий полк терпінь. Померла жінка, залишивши троє маленьких сиріт. Невелике газдівство і то в боргах. До всіх злиднів долучилася ще й пошесть на худобу. Нічого дивного, що журився нещасний чоловік. Щоб почути якусь розраду у своєму горі, подався він до священника, що мешкав в долині, за 2 години ходу. Священник не шкодував лагідних і вдалих слів потіхи. Бідолашний справді легше зітхнув і щиро подякував. Коли б ви, отче, мешкали ближче, сказав при відході, я би міг частіше знайти потіху в моєму горі. При цьому витер сльози з очей. Любий мій, каже священник, там на горі біля твоєї хати маєш сусіда в кам'яній каплиці, розп'ятого Спасителя. Шлях до твоєї хати є неначе хресна дорога, а на горі біля твоєї хати Голгофта. Там стоїть хрест. Завітай по дорозі до Спасителя, у нього серце добре і знає, що значить терпіти. Чоловік подякував за пораду і задоволений пішов додому. Дорогою вступив до каплиці, де був хрест розп'яттям. Довго звідси не виходив. Наболіло серце розпливалося у сльозах і молитві. Від цього часто заходив часто до каплиці і переконався, що Спаситель, як сказав йому священник, має добре серце. Справді, терпіння не зменшувалося, часом навіть збільшувалося. Однак біля хреста Спасителя знаходив чудесну силу, поміч в терпіннях, відвагу і потіху. Пораду цього священника подаю і всім моїм слухачам, багатим убогим, хворим здоровим, веселим і засмученим.
Переходьте часто до розп'ятого на Голгофті в 12-й стації. Коли життя людини закінчиться і залишається ще кілька хвилин, то родичі та сусіди багато плачуть і жаліють. Коли бачиш вмираючого Христа, коли розважиш добре його смерть, то будеш проливати сльози любові і радости. Смерть Спасителя є чимось найкращим і найбільш потішаючим у всьому Євангелії. Євангеліє означає добра новина. Під час Різдва Христового ангели до пастирів сказали: звіщаємо вам велику радість, нині в місті Давида народився Христос. Ще з більшим наголошуванням каже вам тепер: звіщаю вам, що там, у місті Єрусалимі, вмирає за вас Христос. Як тоді пастирі, так скажемо і тепер. Підемо до Єрусалиму на гору Голгофту і побачимо слово, яке об'явив нам Господь. Це слово благовістка, написана на хресті, неначе на письмі. Читаємо. Щоб добре читати, треба мати добрі очі і розуміти написане. Для очей нічого не треба, букви виразні, виписані кривавим письмом і глибоко виділені. Це рани на тілі вмираючого Спасителя. Зрозумієш письмо настільки, наскільки принесеш ще живу віру для таємниці Христа. Письмо тайне, зрозумій його лише в таємниченні. Розпочнемо в ім'я Ісуса читати цей глибоко змістовний лист. Коли ти останній раз промовляв Отче наш, то перед Богом і собою судив себе і визнавав свою вину. У словах молитви ти казав: прости нам провини наші. Отже, маєш у Бога борг і не в змозі його сплатити. Великий первородний довг, успадкований від перших прародичів, ти приніс із собою, коли прийшов у світ. Коли ж перечислиш довги більші і менші, які ти сам зробив, то зі страхом, як колись Давид, визнавати мусиш, що їх число перевищує число волосся на твоїй голові. Число велике, а тягар безмірний. Коли б ти мав лише один тяжкий гріх, а всі мільйони людей, які є на світі, посипали б свою голову попелом, постили, молилися би, бичували себе до крови, покутували би так за рік 10 і 100 років. Не були би спроможні заплатити твого довгу і рятувати тебе від вічного пекла перед незгасним вогнем. У Божій книзі подвижників записано повторів такого гріха 10, 50, 100, а може й більше, яких ти сам допустився. Справедливість Божа домагається сплатити, або підеш у вогонь пекельний. Отже, чим нещасний грішнику заплатиш свій довг? Чи вже тобі нічого не залишається, крім розпуки і пекла? Я знаю чоловіка, і ти його знаєш, що вчинив один гріх. Відкрилися йому очі і сказав: я згрішив, видав кров невинну. Відтак пішов і повісився.
Як для люди, так і для багатьох людей гріх спричинив дочасну і вічну розпуку. Щоб ти міг отримати повний відпуск, потрібно лише, щоб ти зненавидів свої гріхи, щиро за них жалував і спокутував. Коли за наказом Божим визнаєш свої гріхи перед священником, Христова кров з Голгофти діє на твоє серце, а Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий відпускає тобі гріхи, і ти вже помирився з Божою справедливістю. Дивися і читай з живою вірою. Ми були з природи дітьми гніву, та Бог багатий милосердям, за великої своєї любові, якою возлюбив нас, і коли ми були мертвими через гріхи, оживив нас Христом. Ефесян 2, 3, 5. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми звалися дітьми Божими. Ними ми і є, 1 Івана 3, 1. Коли іде піднесено тебе до гідності Божої дитини, на горі Голгофті, біля Єрусалиму, першу Велику П'ятницю. Кожен хрест є переписом цього святого листа грамоти. Під час твого хрещення і кожного разу після розрішення у сповіді від тяжкого гріха відразу вливається благодатна кров Господня в твою душу. Ти перероджуєшся в Ісусова брата, дитину Божу, дістаєш право на спадщину Христову, на небо. Коли помреш, покажеш небесному Отцю хрест, який є для тебе грамотою, що підніс тебе до гідності синівства Божого і дав тобі право на спадок великого і цілого Царства Небесного. Священник Єзуїт Спе одного разу відчув такий смуток, що життя йому обридло. Став перед хрестом і промовив до розп'ятого: Господи, хочу дістатися до раю, який же ключ треба мені мати? Почув голос Спасителя, святий хрест. Хочу переплисти море, якого ж корабля мені треба. Знову ті самі слова, святий хрест. Отець і далі каже: хочу дістатися до неба, яку драбину мені треба взяти. Знову чує святий хрест. Заплакав на ті слова й відчув, що всі скарби і багатства криють в собі святий хрест, а я свою любов через такий довгий час посвятив створінням. Чи розумієш, чому вмираючому християнину видають руки хрест і часто кажуть його цілувати? Коли помре людина шляхетського стану, то на чорному сукні чіпляють родинні герби. Тобі, шляхетна Божа дитино, на домовині і гробі поставлять хрест, ознаку синівства Господнього за Божою ласкою. Хрест у найважчі години твого життя наповнює тебе радісною надією, додає сили.
Також тепер і впродовж всього життя, розп'ятий на Голгофті листом сердечної втіхи. Колись стояв Христос, повний співчуття і милосердя, і просив: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я заспокою вас». Поглянь на хрест, там Спаситель розпростер широко плечі, щоб всіх обійняти, дозволив відкрити своє серце, щоб всі знайшли в нім захист і порятунок. Його голова похилена для братнього поцілунку, неначе всім, що плачуть, хотів обтерти сльози й кличе: «Прийдіть до мене, я вас заспокою». Промовляєш часто молитву: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Так, цей розп'ятий є всемогутнім Богом. З нього спливає чудесна сила, яка потішає терплячу і втомлену людськість, додає терпеливости і витривалости, щоб знести труднощі життя. Один праведний чоловік мав перенести небезпечну операцію. Люди, що були при ньому, боялися, щоб через сильний біль не порухнувся і не перекреслив результат операції. Треба було певного і спритного руху скальпеля хірурга. Просили святого, щоб дав себе зв'язати і тим унеможливити будь-які рухи тіла. Святий взяв в руки хрест і сказав: «Дивіться, сильніший від цих мотузок є мій розп'ятий Господь і Спаситель. Дивлячись на хрест, буду непорушним серед найбільш діймаючих болів». Чимало людей пізнали подібну ласку при хресті. Помер колись багатий пан, що довго провадив грішне життя. Біля ліжка хворої блаженної Катерини Емеріх знайшов і пізнав розп'ятого. Відтоді його життя стало побожним паломництвом до святої землі і Царства Небесного. Часто на цій дорозі втомлювався, але відпочинку шукав при хресті. Сам розповідав: «Не журіться, мої приятелі, де схилю втомлену голову. Кращого спочинку на дорозі життя не знайду, як при хресті». Ісус скріплює людину, котра за ним тужить. Його тіло є притулком, а двері для порятунку – це відкриті п'ять ран. Нікого не проганяє, дає пити свою кров, живить тіло. У нього все, що хворе, знайде здоров'я. Він повний доброти, радо вітає всіх. Хоч сам за життя на землі не мав де голови схилити, тепер приготував для всіх місце на відпочинок. Кличе всіх, як колись його просили учні, залишся з нами, бо надходить вечір.
Тепер, думаю, зрозумієш пораду священника, яку він дав терплячому парафіянинові, що по дорозі відвідав розп'ятого в кам'яній каплиці. Запитай себе, як поводишся на дорозі до вічності, чи придавлює тебе важкий хрест? Звичайно, люди серед терпінь нарікають, скаржаться цілому світові, плачуть, але полегшення не дістають. Не у людей треба шукати розради, а у Спасителя на хресті, там знайдеш правдиву втіху. Хоч не забере від тебе терпіння, але підкріпить тебе, додасть сили і мужності терпіти по-християнськи із заслугою на небо. Читаємо далі Божий лист Христа, що один чоловік, в якого не тліла ні одна іскра віри, в душі, однак, відчував свою мізерність людини без Бога, їздив всюди по широкому світу, щоб позбутися темноти і душевного холоду, і нарешті зустрівся з священником, представив йому стан своєї душі. Священник коротко дав йому пізнати Христа і його науку і показав, що Син Божий якраз любові став чоловіком, що всіх людей відкупити від нужди гріховної. Довго слухав нещасний науку священника, відтак зітхнув тяжко та й глибоко сказав: коли я б міг повірити, що є Бог, який, можливо, мене так любить, така любов для мене є зовсім незрозумілою і найбільшою таємницею. Справді, дорогі мої, ця таємниця є незрозумілою для всіх, що не мають правдивої віри. Тобі, християнине, не потрібно багато викладати й доводити. Під час святого хрещення ти дістав ласку віри. Тобі вистачить стати під хрест і побачиш лист, написаний великими буквами, в якому міститься таємниця любові до тебе. Так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ніхто не має більшої любові, як той, що дав своє життя за своїх друзів. Тому розп'ятий і листом від Господа Бога, повним любові до мене, нужденного чоловіка. Хочеш бачити, як любить тебе Боже серце? Треба тобі піднятися на хрест і подивитися на пробитий бік. Драбина, якою мусиш так високо лізти, це розважання його страждань. 12-та стація – це 12 щаблів. Чим вище піднімешся, тим ясніше тобі стане. Ісус любить мене. При кожній події твоє ім'я записане вогнем і кров'ю. У 12-й стації знайдеш себе глибоко захованим в його серці. За тебе, кличе він з хреста вже помираючий, я дав себе катувати, бичувати, за тебе насмішки, знущання терпів, за тебе дався терням вінчати, за тебе терпів убожество, сплатив велику ціну, щоби поєднати тебе з Небесним Отцем. Для тебе моє тіло перемінив я на мізерний хліб і напоїв тебе своєю кров'ю. Для тебе я жив Терпів і помер. Що скажемо на свідчення такої любові, коли даєш убогому милостиню і слова подяки? Яку подяку складаєш Христові за безмежну милостиню любові? Тішився би Спаситель, коли би нині під хрестом ти відверто і рішуче й щиро сказав: так, Господи, я бачу, що ти правдиво мене любиш. Це була би перша відповідь на лист любові до тебе. Спроможися ще на другу відповідь. Задля тебе, мій Боже, хочу вірно боротися, мої терпіння мужно зносити. Коли прийдуть світлі або чорні години, навчи мене говорити задля тебе. Коли запитав Спаситель святого Петра, чи любиш мене, той відповів йому несміло зі сльозами. Це вже була любов. Коли ти не відважишся так сказати, то бодай стань на коліна перед розп'ятим і проси, щоб дав тобі хоч іскорку любові з його палаючого серця. Вже таке прохання було би ознакою щирої любові. Благає його часто, щоб він прийшов, щоб розпалити вогонь любові, і бажає, аби незгасно він палав. Не думай, однак, що любов полягає у сильних почуттях і ніжних зворушеннях. Коли Спаситель дасть тобі з хреста таке розуміння, то прийми це з подякою. Почуття скоро минає, а любов має бути вічною. Мусиш домогтися щирої волі та рішучої постанови стати на іншу дорогу, яку вказав тобі Спаситель, а покинути ту, якою ти йшов досі. Іди за мною. Це перша проповідь Христа у вертепі, остання на хресті. Вона написана на хресті і стала охоронним, супроводжуючим листом під час подорожі до вічності. Там вичитуєш, яку дорогу мусиш оминати, себто широку, що веде до загибелі, і по якій ходить, співаючи й танцюючи похідь тіла, очей і житейська радість зі своїми прихильниками та учнями. Там побачиш, яких шляхів потрібно тобі уникати, шукати, тобто вузьких і стрімких, подібних до дороги на Голгофту. Спаситель говорив про 8 щаблів, які провадять до вічного щастя. Це 8 блаженств. На хресті побачиш їх, представлених живих образ, убогість духу, лагідність, миролюбність та інше. Тому розп'ятий є найкращим дороговказом до вічної батьківщини. Щасливі ті, що йдуть з ним по цій дорожі. У побожних книжках знайдеш чимало повчань, як почитати терплячого Спасителя на хресті, та багато інших корисних вказівок і вправ, коли побачиш розп'ятого Спасителя чи то дома, чи в церкві, чи в полі, чи при дорозі. Я навчив тебе також почитання Святого Хреста. На майбутнє можеш розважати з вдячністю цілувати 5 ран розп'ятого, при цьому пам'ятати, розп'яття є для тебе відпустовим листом, є грамотом При цьому пригадай собі коротко, що ти нині переслухав 12-ту подію і розмовляй сердечно з розп'ятим Спасителем. Друга річ важлива, яка відноситься до життя. Давно це діялося. Замордовано брата лицаря Гвальберта, який відчув в серці страшну ненависть і жагу помсти до вбивці. Нещасний хоче, щоб вбивця зустрівся з ним на вузькій дорозі. Жодним способом неможливо минути зустрічі. Убивця припадає лицареві до ніг та заради розп'ятого просить про помилування. А було це якраз у Велику П'ятницю. Ці слова немов скували лицарю руки. Після коротких роздумів прощає він убивцю, іде до найближчої церкви і падає лицем до землі перед розп'ятим. Від розп'ятого йде просто в монастир, де стає святим. У його житті видно було Христа. Цей лицар став також листом, в якому можна було прочитати те, що таке лагідність, терпеливість, мужність та інші великі чесноти Спасителя. З таким рішенням і ти повинен відійти від Христа Спасителя. Люди, з якими будеш приставати, повинні зауважити, що ти був в Єрусалимі і як побожний паломник відбув хресну дорогу. Побожність в молитві, чистота і скромність в розмові, в одежі й вчинках, мужність у визнанні віри, милосердя над терплячими, лагідна витривалість у прикрощах, згідливість і любов до тих, що тебе зневажили. Саме вони мають засвідчити, що Дух Христа тебе змінив і цілковито навернув. Ти маєш бути таким, яким став Гвальберт і християни в Коринті, тобто листом, якому будуть читати всі, що зробив Христос в твоєму серці. Це одна і найкраща відповідь на лист, який написав для тебе Спаситель на хресті. Прийде колись смерть і суд, і тоді пізнає на тобі Бог Отець лист і печать свого єдинородного Сина. І будь певен, що це його ласка, любов і милосердя. Кращого рекомендаційного листа на прийняття тебе до неба нема. Я чув голос із неба, що сказав мені: напиши, блаженні померлі, бо віднині в Господі вмирають. Так, каже Дух, нехай спочинуть від трудів своїх, бо діла їхні йдуть за ними. Откровення 14:13. Слава Ісусу Христу!